Я вітаю вас з відкриттям виставки. Дуже класно бачить ваші малюнки, отак от красиво розвішені. Знаєте, як вже чувствується, що ви художники.
Свято творчості. В Херсоні відбулося відкриття виставки малюнків учасників Art-Sudio.
Я рисую дерево, где сидит птичка.
Ця студія працює приблизно скоро вже один рік, і ось можна вже наочно побачити те, що діти зробили, те, що вони вміють робити, те, чого вони навчилися робити. А крім цієї мистецької студії, у нас ще є ряд інших мистецьких, творчих, спортивних секцій, які працюють в місті Херсоні.
Діти продемонстрували свої авторські роботи, над якими працювали протягом року.
Мне просто нравится сам Человек-паук. Я просто нарисовала его в ночном виде. Мне это очень понравилось. Вообще все рисуют красками, но я потом в конце добавляю маркер, я обвожу это все. Так мне нравится больше.
Організатори виставки підготували для учасників веселий інтерактив.
Дуже приємно сьогодні бачити в одній з наших бібліотек таку величезну кількість дітей, людей, посмішок, емоцій. І ці кульки, які літають на вулиці, і в нас є можливість сьогодні вийти і на пленер. І тобто все, що роблять діти, навіть потрапити сюди я могла тільки через те, що пройшла купу художніх робіт, які вже намальовані у нас на асфальті.
Юні творці отримали солодкі смаколики та подарунки від шведських партнерів.
Мне подарили.
Що це таке?
Это подставочка для вот этих рисуночек.
Рисуночек. Дальше дивися, яка красота там.
Еще кисточка.
Виставка «Розмалюємо світ» дала дітям можливість проявити свою креативність та поділитися мистецтвом. Поділіться цим відео з друзями.